Вітаю вас, друзі, на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про польські вибори, про відношення поляків до України, чи воно поміняється в кращу сторону і взагалі чого очікувати. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця. Знімаю перший раз у такому форматі довше відео, тому буду дуже вдячний за вашу підписку, за лайк до цього відео і коментар, що ви думаєте на рахунок цього. Тому давайте почнемо. Як ви знаєте, недавно в Польщі були вибори і перемогла по відсотковому відношенні партія PIS «Право і справедливість». Вона стоїть на чолі з Ярославом Качинським, який уже дві каденції в Польщі знаходиться при владі. І, як ви, напевно, знаєте, PIS, цю партію також підтримує президент Польщі Анджей Дуда і також підтримує діючий прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Тобто, справді сильна коаліція, яка працювала в Польщі від 2015 року, більше 8 років, і хотіли також продовжити третю каденцію. Вони по відсотковому відношенні набрали найбільше голосів, а близько 32 чи 34, якщо я не помиляюсь, але по більшості у самому парламенті вони не проходять, тому що, щоб приймати будь-яке рішення в парламенті, повинно бути мінімум 250 голосів або ж так званих мандатів, і вони їх не будуть мати. Тому до парламенту більшість прийшла, це опозиція. На чолі опозиції є Платформа Обивательська. Це партія, якою керує Дональд Туск, це віце-прем'єр-міністр Польщі. Він має ліберальне відношення до усіх реформ і сам є виходцем з Німеччини. Це також цікаво. І він зараз буде вести проактивну євро таку акцію, буде інтегрувати Польщу з Європою, буде налагоджувати стосунки з Європейським Союзом і так далі. Тому справді прийшли до влади ліберали, громадянська платформа, і також їх підтримують дві менші партії. І вони будуть на даний момент складати більшість. Як ви, напевно, знаєте, також найбільш антиукраїнська партія, яка хотіла так на цих виборах пройти до парламенту, це партія Конфедерація. Вона набрала дуже малу кількість голосів і навіть не прийшла до парламенту. Тому мене дуже часто питають взагалі, який буде вплив на українців після виборів. Найгірше, чого можна було очікувати, вже минуло. Конфедерація не прийшла до виборів, вони мали антиукраїнські настрої.
І в більшості всі інші партії, як і PIS, так і Дональда Туска, громадянська коаліція, вони мають позитивне ставлення до українців. Але також давайте не будемо забувати, що перед виборами PIS також заявляв дуже багато популізму проти України, багато антиукраїнських слів на чолі з виборами, щоб привернути увагу націоналістів, так і отримати більшу кількість голосів. І як бачите, які зміни очікуються зі сторони громадянської коаліції і Дональда Туска. Так як я і сказав, будуть відновлюватися стосунки з Європарламентом, покращуватися, оскільки ви, напевно, чули, що PIS вимагав від Німеччини платити, я забув, як називається, не аліменти, а саме репарації за війну, яка була між Німеччиною і Польщею. І сам PIS був дуже, так мені особисто здається, консервативний, так, виключно націоналістичний. І уся політика була антиєвропейська, антиінтеграційна, і на чолі основні ідеї були саме для національної економіки і для націоналістів. Тому ось такий важливий пункт буде відбуватися. Також громадянська коаліція прийме 100 конкретів, так званих. Це 100 конкретних дій, які вони планують впровадити протягом перших 100 днів правління. І найважливіші з них я також виділив у відео, яке я виставляв в Інстаграмі, тому можете також перейти. І також під цим відео я прикріпляю вам посилання на ось цих 100 конкретів. Ви можете передивитися. Там є вони всі посортовані, в залежності від категорії там, здоров'я, жінки, чоловіки, підприємці. І основні з них я виділяв саме відео. І також громадянська коаліція, вона ліберальна, вони дозволяють аборти до 12-го тижня вагітності, що було заборонено до цього часу. І що стосується зерна, так, дуже, дуже була нашумівша тема перед виборами. Мені здається, що ліберали також не будуть міняти свої точки зору, так само як і PIS щодо зерна, тому що це, можна сказати, бізнес. Так? Як Польща, так і Україна рахуються двома найважливішими конкурентами для зерна у Європі. Тому Польщі справді на меті є продавати своє зерно по кращим цінам і конкурувати з Україною. Тому так, це правда. Давайте тепер розберемося на рахунок українських біженців і взагалі їхнього впливу на економіку. Ви, напевно, багато разів чуєте, що поляки говорять, що Українці приїхали до Польщі, нічого не роблять, отримують багато дотацій, допомог і відчувається ненависть до нашого народу. Справді так зараз є, особливо перед виборами було дуже багато популізму, як і зі сторони Конфедерації, так і зі сторони PIS, що я особисто зауважив. Не враховуючи, звичайно, виборів, так, політики, все одно такі настрої навіть особисто я відчував там на вулицях, в магазинах, всі негативно дуже налаштовані до українців. Говорять, що вже мають досить українських біженців, їдьте додому, ви нас забираєте гроші, робочі місця і так далі. Тому я би хотів трошки більше розібратися на рахунок українських біженців і взагалі, які вони мають вплив на польську економіку, щоб ви мали конкретні аргументи, так, і для себе розуміли, наскільки українці важлива нація у Польщі і який вони мають позитивний вплив не тільки на економіку, а взагалі на розвиток. Тому я вже також знімав відео за попередній рік в Польщі українці заплатили податків на 10 мільярдів злотих, тобто 2,5 мільярди доларів. Це дуже велика сума, це враховується як податок доходовий, так і інші податки. Крім цього, дякуючи українцям, ВВП в Польщі за 2022 рік зріс на 1,2%. Це дуже великий показник, тому що ВВП – це основна валюта, можна сказати, країни, яка показує економічне зростання самої країни. Далі, як ви знаєте, також українці приїхали до Польщі і почали тратити свої кошти тут, на території Польщі. І це відбилося також на різних галузях продажів. Наприклад, на галузі одягу за попередній рік був зріст більше ніж на 40%. Тому я особисто також маю знайомих, які мають магазини з одягом, вони справді також це відчули. Українці вдягаються, тратять гроші в Європі і тим самим також допомагають економіці, тому що платять додаток VAT, так, до кожної оплати парагону. І це також додаток, який залишається державі. А як ви, напевно, знаєте, VAT – це основний податок, за рахунок якого платяться 500+, там усі мачежинські і так далі. Тобто це основний податок, дякуючи якому взагалі сама держава в Польщі існує, тому що так тут все розположено. І також варто замітити, що українці не стоять на місці, вони переїхали до Польщі. По статистиці зараз у Польщі взагалі за кордон виїхало більше 8 мільйонів українців від початку війни. І на даний момент статистика міняється в ту сторону, що українці не хочуть сидіти в Польщі, працювати за низьку заробітну плату, а також виїжджають вже до Німеччини. І як ви вже бачили, тепер українців більше у Німеччині, ніж в Польщі. Остання статистика показує, що в Польщі зі статусом тимчасового захисту є близько 950 тисяч українців, а у Німеччині вже більше 1 100 000.
Це тенденція, яка залишається. Українці отримали старт так, у Польщі, допомогли справді Польщі також, тому що платили податки, збрали робочу силу, виконували тяжкі роботи, і тепер вони планують їхати до Німеччини. І, на жаль, як ви знаєте, дуже багато людей мають кваліфікацію, мають багато дипломів, вищу освіту з України, але, на жаль, змушені працювати там за 4-5 тисяч злотих на фабриках, де потрібно складати речі, виконувати якусь рутинну роботу. Але це справді такі реалії, тому що вони не мають вибору через незнання мови, через те, що вони приїхали тільки перший раз, не мають ні знайомих і не можуть себе самореалізувати в тому, чому вони є професіонали. Але я переконаний, що з часом ця ситуація буде покращуватися, і українці не будуть сприймати тільки як робочу силу, а також будуть висококваліфіковані люди, які розвивають бізнеса, створюють нові підприємства і допомагають загальноєвропейській економіці. Тому ось така інформація щодо українців. І що стосується тимчасового захисту. Як ви знаєте, ЄС вже прийняв рішення щодо продовження тимчасового захисту, і зараз на території усіх країн Європейського Союзу українці мають право перебувати легально до 2025 року березня місяця. Це як і негативна, так і позитивна новина. Чому негативна? Тому що війна продовжується, ніхто не сказав, що когось будуть відпускати додому. І я переконаний, що Європа до цього не допустить, так само, як і Польща, щоб когось з українців виганяти, наприклад, на окуповані землі або ж в країну, де зараз є війна. Але це така вістка про те, що українці можуть розраховувати на легальне перебування, на доступ до ринку праці, не потрібно виготовляти різні документи, там типу карти побиту, пермесу і так далі, і можуть легально працювати на території усього Європейського Союзу. Крім цього, таке рішення буде прийняте в кожній країні окремо. І як ви, напевно, знаєте, наприклад, Чехія вже видала на ухвалу таке рішення, щоб продовжити термін дії до 2025 року. У Польщі, я думаю, це буде вже зовсім скоро, незабаром, тому що вибори закінчилися, весь ажіотаж пропав, нема вже таких заголовків, так, що українців потрібно повертати і так далі. А це рішення буде вимагатися Європейським парламентом. Тому Польща повинна його прийняти. Ось. І що стосується взагалі щодо українських переселенців. 8 мільйонів українців на даний момент, на жаль, через військові дії переїхали з України до Європейського Союзу. Так як я і говорив, що більшість українців планує повернутися додому, коли воєнні дії закінчаться. Так само в Німеччині дуже була цікава статистика. Незважаючи на те, що дуже багато українців з Польщі переїхало в Німеччину, вони не планують там залишатися. Більше 70% українців хочуть повернутися додому після року часу на батьківщину в Україну. І це, на мою думку, хороша тенденція. Це говорить про те, що наш народ усвідомлений, вони хочуть просто пережити цей страшний час, заробити коштів, прожити, так, утримати свою сім'ю, можливо, свої бізнеса, свої родини, які залишилися в Україні, і після закінчення воєнних дій повернутися назад і розвивати економіку нашої країни. Тому ось така загальна інформація. Надіюся, що вона була для вас корисна і цікава. Якщо так, то обов'язково поставте лайк, напишіть вашу думку в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього, взагалі на рахунок відношення поляків, німців, Європи до України. І підписуйтесь також на наш інстаграм.